Канал ВО. Прості рецепти.
Доброго дня всім! А я до вас зі смачним і швидким рецептом капусти по-грузинськи. Починаю готувати. 2,5 кг капусти я нарізала на такі шматочки. Один великий буряк і одну велику морквину я натерла на терці для овочів по-корейськи. Можна на великій терці. Зубчики часнику і гіркий перець я нарізала на скибочки. Каструля у мене об'ємом 8 літрів, викладаю у неї половину капусти. Далі на капусту викладаю половину буряка і половину моркви. Додаю половину часнику і гіркого перцю. Далі додаю половину лаврових листочків і горошин перців. Після цього повторюю шари овочів і спецій. В гарячу воду додаю цукор, сіль, гарно перемішую, відправляю каструлю на вогонь і доведу воду до кипіння. Вода у мене закипіла. Далі додаю оцет, олію, все перемішую і наш маринад готовий. Заливаю овочі гарячим маринадом. Все накриваю тарілкою і ставлю банку 3 літри, наповнену водою. Даю овочам повністю охолонути, а далі відправляю з банкою в прохолодне місце. Це може бути холодильник або погреб. Через 3 дні банку з водою потрібно прийняти, а їсти овочі можна вже на слідуючий день.
Капуста по-грузинськи виходить яскравою, хрусткою і ароматною. Пікантність закусці надає доданий гіркий перець. Буряк і морква також дуже смачні. Капусту по-грузинськи ви можете готувати круглий рік і насолоджуватись її неповторним смаком. Я впевнена, що ця закуска прийдеться вам до душі. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!